Десятки мільйонів людей у всьому світі щорічно 7 жовтня беруть участь у Дні дій за гідну працю. Ходи, мітинги, пікети, зустрічі з представниками уряду. Профлідери країн усіма можливими способами намагаються домогтися реалізації принципів соціальної справедливості. Щороку відбувається своєрідний день мобілізації профспілок у країнах-членах Міжнародної організації праці. Їхня мета – домогтися гідної праці від уряду і роботодавців, привернути увагу на те, що в питаннях зростання та формування ефективної економіки центральне місце має належати саме людині. За статистикою, неоплачувані понаднормові години та стрес на роботі стали буденністю у всьому світі. Такий висновок можна зробити за результатами міжнародного дослідження на основі опитування 342 тисяч працівників з 11 країн світу. За результатами опитуваннями, в середньому четверо з 10 співробітників працюють більше того часу, який погоджено в трудових договорах. Половина з них зовсім не отримує компенсації за понаднормові години. Люди з різних країн світу також говорять, що їхня робота є морально виснажливою. Моделі стресу, пов'язані з роботою, вимірювалися за шкалою від 1 балу «немає стресів» до 5 – щоденний стрес. Моральну напругу у всіх країнах, незалежно від рівня розвитку економіки, співробітники оцінили на рівні 3,5 балів. Гідна праця – питання, що хвилює кожного працівника. Особливо важливим воно є у світлі останніх подій. Поняття гідної праці було розроблено Міжнародною організацією праці у 1999 році. Міжнародна організація праці визначає це поняття як продуктивну працю в умовах свободи, справедливості, безпеки і гідності кожного працівника. Під цим мається на увазі дотримання визнаних в міжнародному середовищі норм і принципів у сфері праці, розширення масштабів соціального захисту для всіх працівників, посилення взаємодії державних органів, організацій роботодавців та працівників та соціального діалогу у розв'язанні основних соціально-економічних проблем. Основою гідної праці є повна і продуктивна зайнятість, здорові умови і справедлива оплата праці працівників. У 2006 році було прийнято Конвенцію номер 187 Міжнародної організації праці. Вона містить положення, що зобов'язують країни-члени МОП створити та ухвалити національні рішення з охорони та безпеки праці для створення безпечних робочих місць та попередження можливих ризиків на роботі. Традиція відзначати День дій за гідну працю з'явилася на третьому засіданні Генеральної ради Міжнародної організації праці в 2007 році. Тоді було затверджено, що Всесвітній день дій за гідну працю буде проводитися щорічно 7 жовтня в країнах, профцентри яких є членами Міжнародної організації праці. Проведення Дня дій стало своєрідною відповіддю профспілок на антисоціальні дії урядів та корпорацій, Під час фінансово-економічних криз останніх років, вплив яких у багатьох країнах світу відчувається досі. Незважаючи на протидію профспілок, владні кола і транснаціональні компанії прагнуть долати економічні труднощі, відверто нехтуючи інтересами та правами працівників. Масове безробіття, особливо серед молоді, зростання бідності робітників та пенсіонерів, збільшення розриву в доходах, непосильний тягар податків і платежів, дискримінація жінок, мігрантів та інших малозахищених верств населення стали постійним і звичним явищем сьогодення. У 2008 році було підписано меморандум про взаєморозуміння між Міжнародною організацією праці та Україною, який торкався питань програми гідної праці. Головне положення програми «Гідна праця – центральний пункт розвитку трудової та соціальної сфери в Україні». Україна – одна з країн, де оцінюється гідна праця в рамках пілотного дослідницького проєкту. Всесвітній день дій за гідну працю відзначається в Україні з 2009 року. В рамках святкування Дня дій за гідну працю в Україні поширюються інформаційні листівки, відбувається мирна хода, організовуються флешмоби під різними гаслами на підтримку законних вимог працівників. Також проходять круглі столи, збори, конференції в організаціях профспілок із запрошенням представників влади та соціальних партнерів. У Всесвітній день дій за гідну працю важливий кожен захід, як масштабні акції, так і невеликі події, будь то дискусія за круглим столом, масова демонстрація, лист протесту чи флешмоб. Подібні заходи дозволяють привернути увагу людей до проблем працівників та захисту їхніх прав. Хочу наголосити, що Держпраці своєю діяльністю сприяє популяризації гідної праці, у тому числі в рамках реалізації національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці та виробничого травматизму на 2023 рік та проєктів щодо протидії торгівлі людьми з метою трудової експлуатації, психосоціальної підтримки на робочому місці, створення безбар'єрного виробничого середовища тощо. Тільки гідна праця забезпечує справедливий заробіток, безпеку на робочому місці та соціальний захист працівників, сприяє особистому зростанню працюючих, дає громадянам свободу висловлювати свої погляди, гарантує рівне ставлення та рівні можливості для всіх і кожного.